Доброго дня, пані Оксана, вітаю вас. Масики, сколько масиков у тебя, скажи? Пять. Пять. Пять, вот так, да? Вот, молодцы. Так, рассказывай.
Да, вот это наши старшие мальчики, Дениска, Влад, девчонки, Даша и Саша, и Давид, самый младший из мальчиков.
Ага. Это им полгода уже, да?
Ему уже 6 месяцев, да, 6 месяцев и пара недель.
Как вы обходитесь с ними, слушайте? Я когда помню, когда они двое у меня. И ты помогаешь, ты ж помощница.
Мы, кстати,
Да. Ой, яка розумна. Вітаю! З Новим роком! І з Різдвом! У нас сьогодні приємна подія. Ми прийняли рішення, що унікальна родина Сергія і Оксани, яка ніколи більше в Україні немає одночасно народилося п'ятеро дітей. І ми приїхали до них не з пустими руками, а приїхали з унікальною такою машиною, щоб вони всі з цією машиною помістилися. І зараз вперше Оксана і Сергій випробують цю машину. Диви, як ого!
Ближе. Ближе, ближе, ближе. Сейчас, сейчас.
Так, Оксана, вы садитесь рядом.
Да,
Отлично идет, хорошая, мест много.
Это Рено, да? Мы как раз о такой и мечтали.
Это Пежо. Всем привет! Все радуются. Видишь, как хорошо, сколько соседей собралось. Привет, привет, привет.
Задний ход.
І я хотів подякувати, дуже велике дякую вам за підтримку. Підтримку, довіру, бо тільки разом ми можемо долати всі труднощі і тільки разом пільно, впевнено крокуємо до перемоги. Давайте так, все буде добре. Пока. О, так краще.
Маленьких детей.
У вас ще